Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новий автомобіль, який з'явився в нашому салоні на продажу. Це Fiat Tipo 2020 року випуску з 95-сильним бензиновим двигуном об'єму 1,4 на механічній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані, середній комплектації. Є повні склопідйомники, електродзеркала, мультимедійний руль, кондиціонер, задній парктронік. У автомобіля тканевий салон. Пробіг даного авто становить 14 тисяч кілометрів. Двигун працює дуже добре, помилок немає. Витрати палива подібного авто становлять біля 8 літрів по місту. Салон автомобіля в дуже гарному стані. На автомобілі встановлено зимню гуму. Якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших, в наявності біля 100 автомобілів.